Потріскані та розбиті стіни, зруйнований дах – ось що залишилось від будівлі після влучання в неї керованої авіаційної бомби. За словами міського голови Юрія Зарка, приміщення відновленню не підлягає. На щастя, говорить мер, господарів будинку під час вибуху вдома не було. Мешканка Білопілля Ольга має будинок по сусідству. Нині жінка живе в Сумах, у цей вихідний приїхала допомогти по господарству бабусі-переселенці, яка тут зараз проживає.
Дуже страшно. Коли засвистіло, ще не так зрозуміло було, а коли посипались осколки і мусор на голову, це було просто страшно. Це через 10 минут після повідомлення. Ми не очікували, просто думали, воно перелетить, думали, не у нас буде. Приїхала на вихідні додому.
Ольга говорить, що була у дворі під час вибуху, оскільки має проблеми зі слухом, то користується слуховим апаратом. Відтак, коли пролунав свист, подумала, що це не гаразд і саме з ним, тому заховатись у льох не встигла.
Я була у дворі, а во время прильоту я забігла в кухню, і там тітка була. І вона була на кухні, і хорошо, що її просто криша не накрила, вона не повністю опустилася. І стіна ушла в другу сторону, вийшла із кухні.
Ольга говорить, бабусю-переселенку відправили до Сум.
В неї був дуже страшний шок, вона кричала, дуже плакала, вона не знала, куди їй бігти. Вона хотіла бігти на город, я їй кажу, ховатися треба, бо неізвісно, може бути повторно. Ну, вона тоді успокоїлась трошки, ну, все одно дуже плакала, дуже кричала.
Валентина родом з Білопілля, її чоловік воює на Донецькому напрямку. Вона з сином живе в евакуації в одному з сіл Конотопського району. Приїхала до будинку своєї мами, де жила разом з сім'єю після того, як побачила в інтернеті фото зруйнованого сусідського будинку, де розірвався другий каб.
З батьком приїхали, а тут все ремонту не підлежить. Держиться за счет криші. Якщо кришу зараз розберемо, ляже домик. Я знаю, що таке каби, тому що на роботу прилітало. Я знаю, що це не в один будинок летіло, не одне місцина, це на дуже велику територію.
Валентина говорить, що у її матері після того, як вона дізналась про руйнування будинку, стан здоров'я різко погіршився.
Звісно, знаю, вона вчора, я ж показала ж їй будинок і приїхали, показали наслідки. Таблеточками другий день. Вчора і сьогодні. Важко. Тут багато вона вклала своєї душі, як не як. Тут всі вклали в свою душу, в цей будинок. А тепер його нема.
Батько Валентини, мешканець Білопілля Євген Єфименко, говорить, що збирались вечеряти, коли дізнались, що стався обстріл і каб розірвався поблизу їхнього будинку.
Були <clears throat> дуже Дуже, дуже емоційно збуджені. Хотілося рвати на шматки. Таке господарство, яке я тут вибудував, гараж для птиці, склади, комори для яблук, там сад яблуневий, груші, ягідники, які тут насаджені. Самі розумієте, це скільки років вкладувалось. Це моє господарство, яке вчора розбило.
Міський голова Білопілля Юрій Зарко говорить, міська влада допомагає будівельними матеріалами за їх наявності для відновлення житла.
Маємо також пораненого хлопця. Ось я вам покажу буквально, якщо брати це 15 метрів від цього міста, а тут він їхав на велосипедом, там досі ще видно такі плями крові. Але це просто якесь диво, що він все-таки лишився живий. Зараз знаходиться в лікарні, має пошкодження, але будемо сподіватися, що людина буде жива.
За словами Юрія Зарка, ще не всі мешканці звернулись за допомогою, але попередньо пошкодженими після влучання кабів є близько 20 будинків, які розташовані по сусідству з центром вибуху. З них не менше 4 будинків не підлягають відновленню. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.